Душею зачарованої є Жизель. Жизель – це радість, Жизель – це серце. І це все через Емі.
Я відчуваю дуже великий зв'язок з персонажем. Я пам'ятаю, що я відчувала в душі. Мені здається, що я і є Жизель.
Перший фільм "Зачарований" такий улюблений усіма, а тепер ми можемо розповісти нову історію.
Давайте почнемо наше нове життя. Дія цього фільму відбувається через 10 років після першого фільму. Дуже скоро ми почуватимемо себе як удома, ось побачите.
Вони переїхали в передмістя.
Роберт! Вітаю!
І все це жахлива помилка.
О, ні!
Якщо цей світ тобі не подобається, тоді ти повинна змінити його. Тому Жизель загадує бажання та перетворює реальне життя на світ казки.
Я бажаю.
Стрибати в желе.
Піп!
Настав час для нової пригоди.
Але знаєте, будьте обережні зі своїми бажаннями.
З нею щось відбувається, і я хочу знати, що саме.
У нас крутий новий лиходій, яку зіграла Майя Рудольф.
Ще маленькою дівчинкою я хотіла бути принцесою, але потім виростаєш і розумієш, що лиходії справді такі соковиті. О, Жизель, що ж ти наробила?
Це так весело бачити Жизель з абсолютно нового боку.
Мачухо!
Насправді було весело досліджувати різні її частини. Мені подобається фраза про зло. Зло — це добре.
Людям сподобаються пісні та танці. Цього разу співають Діна та Джеймс.
Цей фільм перенесе вас у чудову пригодницьку подорож, і це справді захоплює. Магія оригінального фільму.